Шуби, хутряні шапки і комірці, а разом із ними і хутрові ферми. Усе це в Європі поволі відходить у минуле. Тим часом в Україні ця галузь процвітає. Понад шістсот тисяч. Саме стільки тварин щороку вбивають на українських хутрових фермах. І ця цифра може збільшитися, якщо через суворі заборони європейські хутровики перенесуть свій бізнес до України.
Європа відмовляється від хутра.
Виробництво хутра має давні традиції у країнах Європи. Загалом на континенті п'ять тисяч хутрових ферм. Саме з цього регіону походить половина світового хутра. Попри це, дедалі більше країн Євросоюзу відмовляються від такого бізнесу. Хутрові ферми, приміром, вже повністю заборонені в Австрії та Великобританії. Данія, Бельгія та Естонія на перехідному етапі до повної відмови від хутрових ферм. Тоді як у Німеччині, Швеції та Іспанії діють настільки суворі приписи у цій галузі, що переважна більшість таких підприємств вже закрилися. У Ф Р Н, приміром, десять років тому було тридцять хутрових ферм, нині залишилися лише одиниці.
З Європи до України?
Втім, у цього, здавалось би, позитивного процесу є й зворотній бік, адже на тлі закриття хутрових ферм у країнах Є С іноземні виробники почали переміщати свій бізнес в Україну. Тут порівняно лояльне законодавство і дешева робоча сила. Приміром, у селищі Сінгури на Житомирщині працює хутрова ферма з Нідерландів. Заявки на будівництво таких підприємств останнім часом подали ще кілька іноземних інвесторів. Серед них, зокрема, данські хутровики, які мають намір побудувати ферму так само на Житомирщині, у селі Квітневе. Якщо ці заявки схвалять, попереджають захисники тварин, обсяги діяльності хутрових ферм в Україні збільшаться одразу вдвічі – з понад шестисот тисяч до понад одного мільйона трьохсот тисяч вбитих тварин на рік. Доля таких проєктів вирішується на громадських слуханнях. Через безробіття селяни часто погоджуються на будівництво, сподіваючись на нові робочі місця, і не замислюються про шкоду хутрового виробництва.
Чому хутровий бізнес шкідливий?
Офіційно в Україні, за даними активістів, працює тридцять сім хутрових ферм. Понад дев'яносто п'ять відсотків тварин, яких вирощують заради хутра – норки. Зоозахисники нарікають на умови, в яких утримують тварин. Зокрема, тісні брудні клітки, які обмежують їхнє пересування, примусове харчування модифікованими продуктами, а також жорстокі методи вбивства заради красивого хутра. Таке виробництво не лише жорстоке щодо тварин, але й завдає шкоди довкіллю та здоров'ю людей, попереджають у Міністерстві охорони здоров'я України. За рівнем забруднення довкілля токсичними речовинами Світовий банк відносить хутрові ферми до п'ятірки найбільш шкідливих виробництв. Вони забруднюють ґрунт, водойми та повітря вірусами, бактеріями і токсичними речовинами. Альтернативою натуральному хутру могли би стати новітні розробки. Світові бренди одягу масово відмовляються від натурального хутра на користь штучного, яке завдяки сучасним технологіям на вигляд і дотик нічим не відрізняється від справжнього.